Масований ракетний обстріл Харкова та Краснограда, влаштований росіянами, це акт тероризму та порушення усіх існуючих правил війни. Російські терористи цілеспрямовано ударили ракетами по житлових будинках в Слобідському та Салтівському районах Харкова та в місті Красноград. Також ракетним ударом знищена адмінбудівля в Холодногірському районі Харкова. Протягом дня рятувальники розбирали зруйновані будинки. На жаль, з-під завалів дістали тіла ще семи загиблих. Таким чином, станом на зараз в Харкові загинуло сімнадцять людей, в тому числі хлопчик дві тисячі дев'ятого року народження. Поранено сорок дві людини. Слобідський район – чотири загиблих і двадцять два поранених. Салтівський район – тринадцять загиблих і двадцять поранених. В Краснограді від рук росіян у власному будинку загинуло подружжя. Їхня дванадцятирічна донька була викинута вибуховою хвилею з будинку у двір та отримала серйозні поранення. Вона доставлена до Харкова, де медики надають їй необхідну допомогу. Крім того, в Краснограді ще два поранених.